Відповідно, ви маєте забезпечити місце на тій дорозі, викликати поліцію, викликати швидку, для того, щоб не було наступного наїзду або на свідків, або на того самого потерпілого, на якого наїхали. Я собі рахую ті 10 секунд і паралельно слухаю дихання. Голову тримаю в такому самому положенні, вухом і щокою я біля рота і носа. Тобто я чую вухом повітря, якщо людина дихає, щокою його відчуваю і очима дивлюсь на живіт і на грудну клітку, чи піднімається. У нас є три компоненти, і це такий принцип перевірки дихання. Бачу, чую, відчуваю. Метод бачу, чую, відчуваю, і дихання ми перевіряємо 10 секунд. Сьогодні, власне, маємо тренінг з першої домедичної допомоги для цивільних громадян, а саме вчимося з соціальними працівниками СМТ «Зимна вода». На цьому тренінгу ми обговорюємо серцево-легеневу реанімацію разом з відпрацюванням на манекені. Також говоримо про наші дії під час потерпілого, який без свідомості, але дихає. Відпрацьовуємо стабільне положення на боці. Проговоримо наші дії при критичних кровотечах, методи зупинки з відпрацюванням. Це є такий вкорочений тренінг з першої домедичної допомоги, який триває 4 години. Зараз перша домедична допомога є дуже актуальною, і рятувальники та інструктори Мальтійської служби дуже закликають людей володіти базовими знаннями з першої домедичної допомоги. Також ми проводимо ці тренінги, ви можете звертатися до нас. З задоволенням проведемо тренінг, адже кожен громадянин свідомий має вміти надавати першу домедичну допомогу.